Сумський художник Анатолій Савченко презентував виставку акварельних робіт. Зазвичай чоловік працює в техніці олійного живопису і саме так відомий творчій спільноті, ділиться автор. Півроку тому вирішив спробувати новий напрямок. На виставці в галереї Спілки художників представив 30 робіт – натюрмортів, пейзажів і портретів. Експозиції дав назву «Кольорова мить».
Захотів себе випробувати, спробу таку, випробування для себе зробити. Дуже цікавий матеріал, матеріал фарби, водяні, папір акварельний різного типу, навіть на тому ватмані, де гладкий, але все воно відбулось і дивні роботи. Ця фарба, вона водяна і розпливається, і такі сюжети, воно можна сказати, що сама малює, але бачите, де потрібно остановити його, чи вона сама, це можна імпровізації такі робити чудові. Даже сам не очікуєш, сам не знає, що вийде.
Головне в акварельній техніці, ділиться автор, не допустити зайвого нашарування. Такими фарбами працюють легко і швидко. Техніку освоїв сам, пробуючи і імпровізуючи. Натхнення знаходив у навколишній природі, зокрема й на улюбленій дачі, де працюють і відпочивають разом із дружиною.
Я сам люблю природу, квіти, тому що сам їх сажу, вирощую, я за ними, це моє так є, я так садівник трішечки, як і всі можуть. І у мене є відповідальність, я люблю їх садити, вирощувати і одержувати ту красу, коли вона зацвітає. Спостерігаю за красою, яка мене оточує, і роблю ті свої вже композиції, в пам'яті щось остається, а свої композиції я роблю.
На презентації виставки Анатолію Савченку вручили відзнаку Національної спілки художників України. Привітати художника прийшли колеги, друзі і знайомі. Завідувач кафедри іноземної філології та соціальних комунікацій Сумського держуніверситету Володимир Садівничий розповідає, Анатолій Савченко давно займається рекламою і свого часу розробив для факультету афіші, дипломи, грамоти й подяки.
І відповідно на тому, що він зробив, на тому ж ми й написали текст. Це називається «За творчість та ідеї». Міністерство освіти і науки України, Сумський державний університет, факультет іноземної філології та соціальних комунікацій. Подяка оголошена Анатолію Савченку за створення робіт, що надихають і спонукають, зокрема, тут ви їх бачите, так, за наповнення світу красою, Та значущу допомогу в розвитку факультету іноземної філології та соціальних комунікацій.
Для нас Анатолій Іванович – це художник, який малює олійними фарбами. Його роботи ми вже знаємо, його роботи ми вже бачили, ми вже звикли до них. Мене дуже заінтригувало запрошення, бо там буде акварель. Я прочитала тричі, думаю, зачекай. Анатолій Савченко, акварель. Мабуть, щось я не так прочитала. Я знов читаю. Ні, таки акварель. І я приходжу і бачу. Анатолій Іванович, я вітаю, по-перше, з ювілеєм. По-друге, з тим, що ви зробили нам подарунок, що у нас відкриття, відкриття, яке дуже пов'язане з вами.
Художник ділиться, за останні півроку скучив за олійними фарбами і найближчим часом хоче повернутися до них. Але про акварель, говорить, теж не забуватиме, адже головне в творчості – пошук себе і постійне вдосконалення. Акварельні роботи Анатолія Савченка можна буде переглянути в виставковій залі місцевого осередку Національної спілки художників України впродовж 2 тижнів. Анна Книж та Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.